В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо Євангеліє, де Ісус Христос вчить своїх апостолів: любіть і чиніть так, якби ви хотіли, щоб вам чинили. Ця сьогоднішня Євангелія, як і кожна, знову готує нас до досконалості, до досконалості тієї любові, яку мав Ісус Христос, до тої досконалості, де Ісус Христос вчив своїх апостолів, як правильно потрібно поступати. І сьогодні Він каже, що потрібно робити так, якби ти хотів, щоб зробили для тебе. Дуже все просто і водночас наскільки глибоко, що ми не завжди можемо так поступати. Більшості людей живуть егоїстично з думкою тої, щоби один одного якось би надурити і якось би зробити так, щоб було мені краще, а іншому як получиться. Це дуже стосується тих людей, які живуть і в Україні, і ті, які живуть поза межами. Але ми говоримо про нашу країну, де один одного стараються зробити так, щоб було боляче. Продають неякісний товар, обманюють, продають харчі для людей, які теж обманюють, які вбивають один одного, але хтось наживається на цьому, а хтось страждає через це. І Євангелія, як завжди, є актуальна з віку в вік. І понад 2000 років вона говорить знову нам про те, що сказав Ісус Христос. Чиніть так, якби ви би хотіли, щоб чинили вам. Заповідь проста. Тепер кожен з нас повинен задуматися, що я роблю для ближнього так, щоб я би хотів, щоб чинили для мене. І відразу ми стикаємося з таким досвідом, що в нас підсвідомо є так, що якщо я поступлю правильно, то буде це, мабуть, неправильно. А якщо я поступлю трохи по-лукавому, то буде краще. Бо досвід каже, що мене вже кидали. Мене вже кинули в цьому житті, що я вже не довіряю людям.
І наскільки це є трагічно, що люди насправді є розбиті, поодинокі в цьому світі. Чому саме Ісус Христос заповідав своїм апостолам йти в світ, проповідувати, творити там спільноти і там об'єднуватися? Ось чому Ісус Христос це зробив. Не тому, що треба було будівлі йому, йому будівлі не потрібно. Чи потрібно йому би було би десь поодиноко до вас ходити? Теж йому це не потрібно. Тому що кожна армія, яка має одного воїна, це є не армія. І якщо ви змагаєтеся один проти всіх, в більшості випадках 99,9% програємо. Чому? Тому що ти один. А коли ти один, ти є дуже сильно вразливий. Мінімум має бути дві людини. Чому? Щоби хтось став за спину і ти бачив одну сторону і іншу. Але людина повинна бути та, якій ти довіряєш. Мінімум дві людини має бути. І коли ти можеш бути сильним, це тоді, коли ти об'єднаний в Ісусі Христі. Саме тому і творилися церкви, саме тому общини ці всі творилися для того, щоб людей знайти однодумців. І коли ви вже бачите все, тоді ви вже є в Ісусі Христі. Коли ви один одному довіряєте, який знаходиться в церкві, то ви будете сильними. А коли ви будете поодинокі і скажу, я буду молитися вдома, бо Бог мене там почує, то невідомо, чи Бог ще вас почує. Тому що буде кипіти чайник, ви будете відволікатися. Буде м'явкати кіт, ви будете відволікатися. Будуть інші турботи, ви будете відволікатися. І це не означає, що Бог вас ще почує вдома. Тому що ви будете неуважні і ви не зможете зрозуміти, що Бог від вас хоче. Ось що дуже важливо бути з Богом в одній думці, як ми сьогодні молимося, бо сказано, що робіть так, якби ви хотіли робити один одному. А тепер задаємо собі питання. Ми ходимо до храму, ми слухаємо Слово Боже. А тепер відповідь ми маємо почути один від одного і собі задати: а чи я живу по-християнськи, коли йду за двері? Чи я живу по-християнськи? Чи я живу по-лукавому?
Чи я православний християнин, чи я є той, хто наслідує Ісуса Христа, чи той, хто просто йде, щоби втамувати свій біль. А потім, коли він втамовується, як я вже чиню, теж ми повинні задати це собі питання. Все дуже водночас просто і все дуже і дуже глибоко. Тому, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, що слухати потрібно, але і виконувати теж потрібно те, що сказано в Євангелії. Я тільки той, хто вас може підсказати або достукатися, або не достукатися. Я тільки той, хто вам завжди нагадує те, що пишеться в Євангелії. А ви, як ви є присутні в храмі, значить, вас хтось веде. Це той, хто називається Ісус Христос. Значить, ви хочете осягнути Царство Небесне. Означає, що ви любите Бога, бо ви сьогодні є тут присутні. Ви могли би і в ліжку повалятися, могли би багато причин знайти, але ось ця душа прагнеть Бога. Це означає, що у вас живе любов. І неважливо, як Бог приведе. Неважливо те, чи ти сам прийдеш з доброї волі, чи прийдеш через біду, чи прийдеш через радість. Бог веде всіх до себе, але не всі ми себе чуємо. Тому саме сьогоднішня Євангелія, вона кожен раз веде в нас до досконалої любові і до досконалої праці. Тому постарайтеся завжди собі мати цю важливу заповідь. Якщо я хочу, щоб були люди до мене, я повинен теж намагатися щось робити добре. І тоді люди будуть добрі. Так, 1% ніде не впаде, що буде у вас спокуса. Але це не означає, що вона завжди з вами буде. І не завжди вона буде вас випробовувати. Але ось цей відсоток, це буде ніщо проти 99%. Тому бажаю, щоб ви завжди мали Бога на першому місці, а все інше буде на своїх місцях. Амінь. Слава Ісусу!